2025 рік. Світ продовжує змінюватися. Глобальні конфлікти, політичні напруження та технологічні прориви роблять своє майбутнє все менш передбачуваним. Але серед всіх цих факторів є одна тема, яка лякає найбільше – можливість ядерної війни. Хто наважиться натиснути червону кнопку? Що може змусити світ зробити цей фатальний крок? І головне, що може запобігти катастрофі? У 2024 році війна в Україні і не тільки змінила політичний ландшафт Європи, але й увесь світ. Вторгнення Росії підняло питання про безпеку, кордони і силу міжнародного права. Західні країни посилили свою підтримку Україні, що призвело до загострення відносин з Росією. Питання, хто першим натисне кнопку, і знову стало актуальним, як і під час холодної війни. Країни, які мають ядерну зброю, сьогодні дивляться одна на одну через призму взаємної загрози. США, Росія, Китай, Франція, Велика Британія – усі вони володіють арсеналом, здатним знищити цивілізацію. Але хто може наважитись зробити цей жахливий крок у 2025 році? Війна Росії проти України відкрила нову еру нестабільності. Погрози використання ядерної зброї з боку Кремля стали частиною їхньої агресивної риторики. Однак питання полягає в тому, чи дійсно Рашка готова до такого ризику. Нині ситуація для неї виглядає набагато складніше, ніж очікувалося. Економічні санкції, внутрішні політичні проблеми і постійна поразка на фронті виснажують країну. Чи можуть ці факти підштовхнути Рашку на радикальний крок? Багато експертів вважає, що загроза існує, але її здійснення призвело б до неминучої відповіді від Заходу, яка знищила б Росію. Отже, шанси на те, щоб Рашка натисне червону кнопку, залишаються низькими, але не нульовими. З іншого боку, США та НАТО грають свою роль у стримуванні Рашки. Америка, яка найбільш ядерна держава, усвідомлює наслідки будь-якої ядерної ескалації. Проте, у світі високих технологій, кіберзагроз і безпілотних систем війна стає все менш передбачуваною. США продовжують модернізувати свої ядерні сили, готуючись до будь-якого сценарію, виключно з можливості необхідності відповіді на ядерний удар. Але чи може людство уникнути цього сценарію? Чи можливо, що технології, дипломатія та здоровий глузд зупинять планету на краю прірви? Крім великих держав, існують ще й інші загрози. Терористичні угрупування, радикальні режими чи навіть незалежні актори можуть спробувати отримувати доступ до ядерної зброї. Ситуація в Ірані, Північній Кореї та інших гарячих точках додає непередбачуваності глобальній безпеці. Уявіть собі ситуацію, де терористичне угрупування може захопити ядерний об'єкт. Що тоді? Чи можливо, що у 2025 році саме недержавний актор стане причиною глобальної катастрофи? Отже, хто може натиснути червону кнопку у 2025 році? Це питання залишається відкритим. Світ змінився, і сьогодні загроза ядерної війни виглядає інакше, ніж 50 років тому. Але є одна константа – страх перед наслідками. Ми повинні робити все можливе, щоб цей страх не перетворився на реальність. От 25-й рік може стати роком вирішальних рішень. Чи зможе людство уникнути катастрофи? Чи зможемо ми знайти спосіб вирішити конфлікти без крайнього насильства? Час покаже. Для українців питання, хто натисне червону кнопку, набуває особливого значення. Війна, що триває на нашій землі, змінила не лише нас, але й увесь світ.
Вона змусила кожного українця задуматися про питання безпеки, міжнародної підтримки та роль кожної країни в майбутньому. Рашка використовує погрози ядерної зброї як інструмент залякування, намагаючись викликати страх не тільки серед українців, але серед світової спільноти. Ми як народ уже показали, що нас не зламати, але чи може світ гарантувати, що ядерна загроза не стане реальністю? Для багатьох українців це питання не є абстрактним. Ворог намагається знищити наші міста, нашу культуру та наше майбутнє, але ми бачимо неймовірну силу духу нашого народу та підтримку міжнародних партнерів, які допомагають нам триматися. Важливо пам'ятати, що Україна стоїть не лише на захисті своїх кордонів, але й на захисті всієї Європи від нової тиранії. Українці вже витримали неймовірні випробування. Ми бачимо, що наша армія дає відсіч агресору на всіх фронтах, і це надихає. Але ми також розуміємо, що загроза ядерного удару стосується не лише військових, але й кожного з нас. Наші міста, інфраструктура, атомні електростанції – усе це потенційні мішені для ворога. У той час, як світ обговорює, хто може натиснути на червону кнопку, українці продовжують жити в реаліях війни, де кожен день може змінити все. Україна стоїть на перехресті історії, і наш вибір – це захищати свободу, демократію і майбутнє без страху перед ядерним шантажем. Ми вже довели, що не підкоримося, і світ це побачив. І хоча загроза ядерного конфлікту є реальною, наша спільна боротьба робить це можливість ще менш ймовірною. Україна більше не є лише об'єктом великої геополітичної гри. Ми стали ключовим гравцем у світовій боротьбі за справедливість та безпеку. Наша стійкість показує, що навіть коли світ зіштовхнувся із загрозою ядерного конфлікту, українці стоять непохитно, і це надихає інші країни бути на нашому боці. Наш народ зараз будує нову, сильну Україну, країну, яка більше не буде схиляти голову перед агресором. Це сигнал для всіх. Наші цінності, наша свобода і наша незалежність – це те, за що ми боремося до кінця, і жодна ядерна зброя не зможе нас залякати. Для українців питання, хто натисне червону кнопку, більш ніж просто сценарій для трилера. Це реальна загроза, але й водночас шанс для світу згуртуватися і показати, що загрози можна стримати. Ми вже неодноразово показували, що страх не здатен нас зупинити. Ми стоїмо на передовій боротьби за мир і безпеку. І кожен із нас, незалежно від того, на якому фронті він зараз, чи то військовий, чи цивільний, є частиною цієї великої історії. А саме ми, українці, робимо все можливе, щоб ніхто не натиснув ту фатальну кнопку. Наша сила в єдності, майбутнє за Україною.